Розкажіть, будь ласка, як до цього виглядав садочок і чи ви задоволені тим результатом, що отримали?
Наш дошкільний навчальний заклад "Ялинка" введений в дію 1974 року. І проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» дав нам можливість замінити в нашому дошкільному закладі 70 вікон і 4 балкони. До цього вікна в дошкільному закладі були дерев'яні, і за 40 років вони вже стали, вікна, скло потріскалось, вони вже мали щілини і мали неестетичний вигляд, і потребували заміни. І після того, як ми здійснили цей проект, завершили, то наш садочок наче помолодшав. Вікна стали мати естетичний вигляд, вони відкриваються, ми можемо їх провітрювати. Збільшився температурний режим, температура повітря у приміщенні на 5 градусів. Дітки змогли бути в групах, вже ходити роздягненими. Також, що іще?
А скажіть, будь ласка, яку роль відіграє садочок, от, зокрема, у вас в селі?
Справа в тому, що в дошкільному закладі налічується 80 дітей. І дошкільний заклад, батьки мають змогу піти на роботу і привести дитину в дошкільний заклад, і тут вони будуть доглянутими до кінця робочого дня. І дуже найкращий наш дошкільний заклад, найкращий у садочків району.
А скажіть, будь ласка, скільки є груп?
Значить, налічується чотири групи. Чотири групи. Це групи різновікові, ясельна група і три групи дошкільного віку.
А скажіть, а як так сталося, що самоорганізувалися? Чи це було складно? Як це відбувалося?
Справа в тому, що завдяки нашій сільській голові Ірині Вікторівні Стомаченко, яка погодилася взяти участь у цьому проєкті, залучила нас до цього проєкту. І було дуже складно в оформленні документації, в оформленні
А скажіть, будь ласка, Хвилиночку.
збору коштів.
Тако, зараз тут воно трошки недобре. А скажіть, будь ласка, а от ви спочатку думали, що це реально? Ну?
Спочатку не вірили, не вірили в нас, навіть батьки і працівники не вірили в це, що ми зможемо замінити вікна, якось з недовірою до цього відносилися. Але в кінці вже вони почали бачити, що дійсно збувається наша мрія, наша заповітна мрія, яку ми давно планували.
зробити, замінити вікна в дошкільному закладі.
А тепер плануєте щось далі продовжувати?
Надалі ми і надалі плануємо брати участь у проєктах. Надалі ми плануємо зробити спортивний майданчик. У нас є приміщення, де ми можемо зробити спортивний зал з басейном, якщо у нас вистачить на це коштів, але дуже хотілося б це зробити. І ще ми хочемо переробити опалення, так як у нас опалення електричне і багато витрачається коштів на опалення, електроопалення взимку. Тому ми плануємо переробити опалення. Також у нас дуже багато планів і потрібно.
А скажіть, будь ласка, вибачте, що перебиваю, а скільки грошей дали батьки, а скільки?
Значить, батьки здали грошей 11 тисяч. 11 тисяч – це ті, що здали батьки. Решта 72 тисячі, які знайшли спонсори, і 80 тисяч – це Євросоюз.
Добре.
Виділив кошти нам на...
Дякую дуже. Дякую. It's enough.
Може, щось не так.